Mam 3000 zł od Pani, proszę 4000 zł. Mam 3000 po raz pierwszy, jeśli nie dostanę oferty, to mam 3000 zł po raz drugi i 3000 zł po raz trzeci za ten wspaniały, naprawdę fantastyczny obraz. Gratuluję. Sprzedaję. Pani Ewo, o, jest Pani Ewa. Świetnie. I grafik, urodzony w 1962 roku. To już jest trzeci artysta urodzony w latach 60. W 1982 roku uzyskał dyplom w Kijowskiej Wyższej Szkole Techniczno-Artystycznej, a w 1990 roku ukończył Wydział Grafiki Kijowskiego Państwowego Instytutu Sztuki. Od 90 roku jest członkiem Krajowego Związku Ukrainy, jest profesorem nadzwyczajnym Wydziału Malarstwa Państwowej Akademii Sztuk Pięknych i Architektury.
Воду. Тяжко жити на чужині без рідного роду. Тяжко жити на чужині без рідного роду.
Це один з проявів справжньої солідарності Польщі і польського народу з Україною. Така харитативна акція, вона, звичайно, спрямована на допомогу нашим військовим, нашим громадянам, які справді зараз такої допомоги потребують. І Польща одна з перших, яка таку допомогу нам надає, в тому числі і організовуючи подібні заходи. Ми дуже вдячні товариству «Покоління», польському товариству «Покоління», дуже вдячні прем'єр-міністрові Польщі Матеушу Моравецькому, який надав свій почесний патронат сьогоднішньому заходу. І дуже вдячний передусім тим українським митцям, які в такий неймовірно талановитий спосіб показують, наскільки багатою є культура українського народу і наскільки потужною є, власне, сила української культури. Власне, через українську культуру ми можемо давати ці меседжі, які світові, які нам дуже потрібні. А першим і пріоритетним меседжем є те, що тільки об'єднавшись разом, ми будемо здатні перемогти це зло, яке зараз в Україні в особі російського війська чинить злочини проти українського народу.
Перший день війни він перевернув все з ніг на голову.
Ми ніколи не думали, що таке може бути в 21 сторіччі. Так як і моє життя, воно зовсім стало іншим. Я перецінила всі цінності і зрозуміла єдине, що саме головне для людини – це життя. І це творити добро, допомагати один одному.